У зимовому лісі жив зайчик. Нора його була дуже маленька, а йому хотілося уже пострибати, і він вирішив піти шукати весну, щоб вона вже швидше приходила.
Ой, і надокучили мені морози, наголодувався я зимою. Піду я весну красну шукати.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Назустріч зайчикові летить синичка.
Синичка, ти всюди літаєш, усе помічаєш. Скажи, ти не зустрічала весну?
І в нашому лісі сніги лежать, та перший струмочок продзвенів мені, що весна вже близько.
То швидше ходімо їй назустріч.
І помандрували вони удвох. Але тут викотилось на небо ясне сонечко. Добрий день, друзі!
Здравствуй, любе сонечко!
А куди це ви поспішаєте?
Весну зустрічати.
Чи не видно тобі її згори?
Зачекайте хвилинку, я пошлю свої гінці промінці на всі стежки доріжки, що ведуть до лісу.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має Наше сонечко, серце золоте.
Сонечко, чи бачиш ти весну?
Ой, бачу, ген-ген вона за високим дубом, розсіває квіти, трави і сюди вже повертає.
Подивись, яке в нас небо голубеньке, подивись, як пташки кружляють в вишині. Йде до нас веснянка, дівчина панянка, кличуть всі ласкаво, веснонька її. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас.
Іду лісами, лугами, стеляю землю килимами. Спасибі тобі, сонечко, що ти мене покликало.
Вклонилася весна сонечку, і розквітнув на галяві первоцвіт. Вклонилася весна вдруге зайчикові, і став його кожушок новим і гарним.
Дякую тобі, весно, за мою обнову.
Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Ясне сонечко усміхається, зима білая ховається, зима біла з хуртовинами, за горами вже, за долинами.
Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас.